За кілька днів ми перегорнемо останній листок календаря і з дванадцятим ударом годинника опинимось вже у новому дві тисячі чотирнадцятому році. З огляду на ті непрості події, котрі відбувались у нашій державі упродовж останніх місяців, мабуть, кожен із нас покладає на рік прийдешній особливі надії й сподівання та плекає віру у зміни на краще.
На ринку та в крамницях нашого міста уже спостерігається передноворічна метушня. Червоноградці активно готуються святкувати, а зокрема прикрашають ялинки, складають меню, роблять необхідні закупи. Яким же чином мешканці нашого міста планують зустріти Новий рік і Різдво, та чи не мають наміру гайнути до Києва на Майдан Незалежності, ці питання журналісти Бужнету адресували перехожим. Як ви плануєте святкувати новорічні та різдвяні свята?
Ну як, як всі українські люди, зустріти Різдво Христове. Нормально в сім'ї дружини, дітей, внуків. З нормальним настроєм. Це не дивлячись, що в країні таке робиться.
А яку суму ви готові е, заплатити, витратити, аби гарно зустріти Новий рік та провести Різдво?
Ну, це залежить від цін, які будуть. У нас ціни міняються перед святами завжди. Перед Новим роком ціни ростуть. Я не знаю, в мене цим більше займається дружина. Так що я не дуже в цих питаннях, бо на рахунок новорічного столу і інакших свят в мене займається дружина цим.
Зараз на Майдані Незалежності у Києві дуже багато людей, і вони планують там зустріти Новий рік. Як ви вважаєте, чи варто це робити?
Варто ради такого, раді, що робиться зараз в державі, варто зустрічати це Новий рік на Майдані і з хорошим настроєм. Я тим людям бажаю здоров'я, щоб вони були щасливі і щоб в них вийшло то, що вони мріють, щоб в державі на кінець запанувала тиша і спокій, щоб не було ніяких непорозумінь.
А як вам цьогорічна ялинка? Вона така цікава, особлива, подобається вам?
Наша Червоноградська дуже подобається. Я от спеціально вийшов подивитися на неї, бо я її бачив, як стояв каркас і чотири прапора. То якось <laughs> мені було дивно, але я, ну так сказати, що думав, що ялинка буде краща. І от зараз досить гарна ялиночка. Навіть досить мені подобається. І це радість буде нашим дітям, внукам.
А що побажаєте червоноградцям і, зрештою, всім українцям на новорічні та різдвяні свята?
Всім нашим українцям і червоноградцям я тільки крепкого здоров'я їм побажаю, так як вони вистояли Майдан, незважаючи ні на що, це було дуже тяжко. І тільки успіхів, успіхів, радості їхнім сім'ям, всім, і їм також, щоб вони були здорові. І взагалі в нас є, задумуючись, скажу, наші люди дуже стійкі. І після цього навіть в душі, в душі так здається, що кращого народу, чим Україна, і українці немає.
Як плануєте відсвяткувати цього року Новий рік та Різдво?
Ну, цього року планую відсвяткувати Новий рік і Різдво в кругу рідних, близьких і безпосередньо тут біля ялинки. Маю маленький бізнес, хочу тут організувати дозвілля для людей нашого міста, для дітей, костюм Діда Мороза, Снігурочки. Будемо тут розважати, фотографуватися, робити свято для себе і для інших.
А як вам цьогорічна ялинка?
Цьогорічна ялинка, ну, мені вона дуже сильно подобається, тому що вона, ну, якісно зроблена, вона так гарно, пишно виглядає, тому що всі ті, ті інші роки вона якась така була, будемо говорити, худенька. Цього року вона досить красива. Правда, то, що довго зайняло одночасно мінус її вбирати, але я думаю, що вони навчаться, наступний рік зроблять її набагато швидше.
Зазвичай на новорічні та різдвяні свята українці витягують зі своїх кишень доволі пристойні суми, аби накрити святковий стіл. Ви яку суму готові витратити на те, аби гарно відсвяткувати Новий рік на Різдво?
Ну, я відношуся до тої категорії українців, яка мислить розсудливо, і я не трачуся грошима на е, продукти. Тому що, ну, по-перше, е, я бережу своє здоров'я, будемо говорити, а другий момент, ну, я просто не бачу змісту, для чого це тратитися. Я, звичайно, там десь докуплю якісь там хороші наїдки, але так, щоб там купувати речі, щоб прогиналися столи, і потім велику кількість цих продуктів викидати, то я, в принципі, не планую. Ну, я до цього відношуся набагато спокійніше і простіше.
А до Києва не плануєте помандрувати під час новорічних та різдвяних свят?
Була в нас ідея, ми там мали приймати участь в ярмарку на Хрещатику, але на превеликий жаль, можливо і не на жаль, через революцію, те, що відбулася, Євромайдан, нам відклали, і тому поїхати не вдасться. Але було в планах, звичайно, святкувати в центрі України, але прийдеться цього року в Червонограді.
З яким настроєм ви готуєтеся до цього нового року і що побажаєте червоноградцям з нагоди свят?
Я б хотів побажати червоноградцям з нагоди свят, е, звичайно, щоб ми в кінці кінців вже перестали надіятися на політиків, що вони щось зроблять краще в нашій країні, щоб ми почали усвідомлювати, що Європа і відповідальність, вона починається з кожного з нас. І якщо кожен з нас стане добрішим, або, як казав Юрій Нікулін, зробить хоч одну людину щасливішою, або, або поможе комусь одному е, в цьому році, то цей світ зміниться і стане кращим. Тому я би хотів, щоб ми усвідомили, що всі переміни починаються з нас. Якщо ми хочемо в Європу, то ми бути, повинні бути початками цієї Європи, бути більш культурнішими, добрішими, лагіднішими і самі дивитися, а що я можу зробити, аби в цьому місці сталося жити краще.
Ви вже готуєтесь до новорічних та різдвяних свят і як плануєте їх провести?
Ну, і зві- готуюся, звичайно, вдома, з дітьми, на роботі, як, як вийде.
А як ви думаєте, а в яку суму вам обійдеться цьогорічний новорічний стіл та різдвяний?
Ну, по мірі можливості, як воно вийде, не знаю.
А як вам цьогорічна ялинка?
Ну, дуже хороша, дуже гарна, красива, дуже гарна.
Плануєте е, на Новий рік сюди прийти?
Ну, я працюю в лікарні, так? В Червоноградській лікарні, то будемо зустрічати на роботі. І, звичайно, тут.
Як вам цьогорічна ялинка у Червонограді?
Нам дуже подобається, бо минулого року була така, не така, а цього року така пишна кругом. Цього року красивіша. Сподобалося.
На Новий рік плануєте сюди прийти з дітьми, з внуками?
Плануємо. Ми взагалі живемо в Червон... в Сокалі, а приїхали от наші племінники, гості приїхали провідати. От, і заразом прийшли подивитися на ялинку.
А як зустрічатимете Новий рік та святкуватимете Різдво цього року?
Новий рік з чоловіком вдома. Спочатку підемо на служіння, а потім вже будемо вдома, а Різдво поїдемо до батьків, ще батьки є в селі, ще є батько. І там вже будемо Різдво відмічати.
Зараз ціни перед Новим роком та Різдвом зазвичай зростають. І тож е, українцям доводиться викладати чималеньку суму з власних гаманців. А ви яку готові суму заплатити за е, новорічний стіл?
Знаєте, мені трудно сказати, бо <laughs> я так не скажу, що я сильно забезпечена людина, але я на то уваги не звертала. Ну, трошки нам село поможе, трошки самі щось закупимо. Ну, нам не позначиться на тому, на цінах, на кошельку. Ми на тому не будемо убитку, як то кажуть.
Зараз багато людей на Майдані у Києві, і вони планують там зустрічати Новий рік. Е, як ви вважаєте, чи варто це робити і чи ви би приєдналися до цих людей на Майдані?
Ну, я знаю, що за молодших років я, я їх підтримую. Ну, але ж Новий рік хотілося бути і вдома, але і в них там вони вже такі, як, ну, як домашня обстановка буває, бачу у них. Так, двояке таке почуття. Хочеться, щоб були вдома вони вже, щоб питання вирішилися.
Ну так, взагалі-то підтримую їх з ними. І якби була можливість, але ну, на мої руки вже мені не поїду я туди.
А що побажаєте українцям з нагоди новорічних та різдвяних свят?
Ну, я українцям бажаю добра, злагоди, миру і терпіння. Ну і все, як то кажуть, що в нас не буває в житті, все на краще, нехай це буде. Що не стається, нехай це буде людині найкраще. Ну, буває якесь чи горе, чи що, що Бог дав терпіння пережити це все. Ось цього я бажаю українцям. Звичайно, ми всі чекаємо і надіємося, що нам буде краще, краще. Ну, і людина живе надією.
Як плануєте цього року зустріти Новий рік та відсвяткувати Різдво?
Як? Нормально, весело, святково, щоб було. Приїдуть діти, внуки. Будемо святкувати.
Як ви думаєте, скільки обійдеться новорічний та різдвяний стіл цього року? В кругленьку суму?
Я думаю, що кругленько. Бо ціни високі, а зарплат не дають. Заборгованість є по шахтах, є. От. Я думаю, що дороговато буде.
А новорічна ялинка, яка в центрі Червонограда, вам подобається?
Подобається. Питайтеся мого внука.
Подобається тобі ялиночка?
Да.
А чим вона тобі подобається?
Дуже гарна, велика.
Що вона гарна і велика.
Вона ще, правда, не одіта до кінця, але ми бачимо, що буде гарна.
Як ви готуєтесь до новорічних та різдвяних свят і як плануєте їх провести цього року?
Ой, в колі з, з дітьми, з внуків двоє маємо. Та взагалі в нас дуже, ну так, святково. Настрою, що буде все добре, всі будуть живі, здорові, все буде люкс.
Може, маєте якісь особливі родинні традиції святкування Нового року та Різдва?
Ну, всі разом. Це до батьків, а батьки до нас. Це нас, ну це якось так, ну але загалом то до батьків. Батьки нас ще чекають. Кажуть, поки що живі, то приходьте до нас.
Напевно, плануєте накривати гарний святковий стіл. Як ви думаєте, в яку суму він вам обійдеться цього року?
Ой, влізе копійчину. <laughs> Ну, може, півтора тисячі, може і більше, я знаю. Ну так, в принципі, побільшилась родина і в основному так воно.
Як вам цьогорічна ялинка о, на центральній площі Червонограда?
Ну, то щось, ви знаєте, тридцять років живу. Більше тридцять років, сорок вісім. В Червонограді то, то таке, ну то того річчя дуже гарна ялинка. Принаймні, ті теж роки були хороша ялинка, ну, але не, не думали. Ми думали, що буде така вся, от, знаєте, така зварена, з, з, така нежива. А от тут дуже гарно придумали. Дуже такий настрій святковий взагалі її.
Плануєте сюди прийти в новорічну ніч?
А, звичайно, <laughs> обов'язково. У нас така традиція.
Після столу, столу новорічного всі разом з дітьми, то збираємося і
А до Києва не плануєте помандрувати на Майдан Незалежності на Новий рік?
хотіла би, ну от бачите, тут ми тут на місці, тут своїми силами на місці. Є змога, приходили завжди і піддержували. Це, це святе. От для них ми якось може дочекаємося, а от іменно для них, щоб їм було ліпше, то якось, знаєте, для них більше переживаєш.
Ваші побажання з нагоди новорічних та різдвяних свят.
Ну, здоров'я, по-перше, всім. Здоров'я нам важливо, робота, щоб була, за- зарплата, щоб була, щоб е, наші от діти мали ту роботу і то все, щоб, ну, просто для них тільки, щоб те було. Ми ж якось, знаєте, до, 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 маємо роботу, а от у нас зараз роботи немає. Їм здоров'я, роботи і все, і щастя, удачі в житті. І всім, всім, що граця побажаю тільки щасливого нового року і веселих різдвяних свят.